Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні у букварику ми з дітками повторили літерку Г, сторіночку 30 перечитали. Молодці, дуже добре, хоча деколи ще трошки складно читати ось такі слова, які складні. І новенька сторінка 32, ми її колись вже з вами читали, літерка Б. Перечитали ось цю всю сторіночку, і, будь ласка, дома ви її теж повторюєте. У зошиті літери ми сьогодні працювали на сторіночці 15, літерка Ш, три ніжки і доріжка. Все, нічого більше не придумаємо, зверху вниз, як падає дощик з неба, три ніжки і доріжка. Дописати до кінця сторіночку 15, хто не дописав. У зошиті прописи ми вже майже закінчили, до речі, другий зошит. Подивіться, як швидко ми працюємо. Ми зробили дві сторіночки ось ці, до речі, в нас сьогодні співпало з першим днем зими. Ми малювали такі сніжиночки, тут робили, домашки тут немає. І у зошиті крок номер 2 ми сьогодні працювали зі звуком та літеркою Р. Це приголосний звук. Шукали, де він знаходиться у слові, шукали цей звук, робили звуковий аналіз, бачите, підкреслювали, шукали звук Р. Це ми все перечитали. Домашнє завдання ще раз перечитати цю сторіночку. Писати нічого не треба. У зошиті крок номер 1 ми працювали на сторіночці 16. Сьогодні в нас було на повторі приголосні звуки. Приголосні звуки ми підкреслюємо, ой, не то показую рисочкою з вами. Отже, ми переписали з дошки слово сом. Дітки все краще і краще починають переписувати з дошки. Це дуже класний навик, до речі, тому що в школі ми будемо вчитись записувати домашнє завдання з дошки у щоденнички. Ви потім це оціните. І ми шукали, які предмети починаються в нас на приголосний звук. Це ми теж зробили. І сьогодні дуже крута в нас тема, це, звісно, зима, перший день зими. Ми говорили, яка зима, казали її ознаки. Ми з дітками вчимося розмовляти українською мовою, говорити потрошечки, так? Розповідала все, що від <laughs> це все, не можу перекласти, називається. Відмінності зими від літа, так, що ми можемо робити влітку, а що ми можемо робити взимку, так, це наші відзнаки. Розповідала сьогодні про зиму. Ось подивіться, в нас одного разу прокинулись зайчики і побачили, що ліс не впізнати. Ми дивилися, що ж у нас змінилося взимку, льод, сніжинки, що відбувається з тваринками, що відбувається з людьми, ну і, звісно ж, свята, які ми теж святкуємо узимку і так далі. Попитайте, будь ласка, в діточок, щоб вони вам розказали. І ми сьогодні зробили з дітками ось такий адвент-календарик. Ми домовились з ними, що ввечері вони, коли лягають спадки, закреслюють одну циферку, і це означає, що ми наближаємось до Нового року. Так? Так ми з дітками будемо повторювати циферки вдома, ну і, звісно, слідкувати, щоб не пропустити Новий рік.